Всім доброго дня! З вами я, Володимир Постернак. І сьогодні ми розглянемо таке питання, як завантажити свою роботу на хостинг турніру. І це питання ми будемо розглядати в двох варіантах. В першому варіанті, коли ваш сайт є простим, тобто відноситься до номінації Юніор, і ви не використовуєте баз даних у своєму сайті. Значить, розглянемо цей перший варіант. Для цього заходимо на сайт турніру. От він у мене вже відкритий в вікні браузера. І заходимо в свій кабінет. От сюди нажимаємо на кнопочку «Вхід». Вводимо логін, який ми вписали, і пароль. Нажимаємо «Увійти». От, як бачимо, що наша робота вже перевірена, тому що статус написано «перевірено» оргкомітетом і, по суті, допущена до того, що ми можемо вже свою роботу завантажувати на хостинг турніру. І для того, щоб завантажити цю роботу на хостинг турніру, у нас є дані, ось вони, які нам потрібні для завантаження цієї роботи на хостинг турніру. Тобто тут вказаний hostname, вказаний F T P користувач, вказаний пароль до F T P. От саме тих перших три даних ми будемо використовувати. Інші дані, оцих чотири, потрібні для того, щоб ми працювали з базою даних. У зв'язку з тим, що ми зараз розбираємося з першим варіантом, тобто ми будемо завантажувати сайт, який не зв'язаний з базою даних, тому нам буде достатньо використати тільки знати адресу нашого сайту, а також знати hostname, username і пароль. Для завантаження сайту на хостинг турніру ми будемо використовувати програму FileZilla. Давайте ми запустимо цю програму, подивимося як, ще раз, як вона виглядає. Програма FileZilla, вона має дві частини, ліву і праву. Значить, в лівій частині я бачу папки і вміст папок свого комп'ютера, а в правій частині в мене повинен відображатися сервер, на який я буду завантажувати свій сайт. Але для того, щоб з правої частини відображався сервер, так, то мені потрібно ввести хост, ім'я користувача і пароль. Ці дані я беру з нашого сайту турніру. Ось в мене хост. Тобто я звідси беру, виділяю, контрол-C копіюю і вставляю FileZilla, контрол-V. Переходжу сюди. Тепер логін. Ось він. контрол-C. І вставляю сюди контрол-V. Ну і пароль, який нам дали організатори цього турніру. Звідси я копіюю, от сюди вставляю. Ну, натискаю кнопочку «Быстрое соединение». Тут нажимаємо ОК. Зверніть увагу, що FileZilla зв'язалася з сервером, і по замовчуванню на сервері у нас є файл index точка H T M L. Тобто провайдер нам дає пустий файл index, ну не пустий, а якийсь свій заповнений файл index точка H T M L, але це не наш індекс, тому нам потрібно цей index точка H T M L, який нам дав провайдер, видалити з цього сервера. Тому ми виділяємо його, натискуємо праву кнопку мишки і вибираємо «Удалить». От, да. Тобто ті файли, які в нас є тут на сервері, якщо вони є не нашими, і ми їх туди не завантажували, то відповідним чином ми їх удаляємо, і таким чином ми бачимо пусту папку, повністю вже підготовлену для того, щоб ми могли свою роботу завантажити у інтернет-мережу на сервер провайдера, на хостинг турніру. І давайте ми ще раз переглянемо нашу роботу, перевіримо, чи вона працює. Я заходжу на диск C у свою папочку «Конкурс». І ось в мене є сайт Планета Земля. Тобто я попробую цей сайт завантажити на хостинг турніру. Перед тим я заходжу в папку «Сайт Планета Земля». Знаю, що запускний тут файл є index точка H T M L, запускаю його. Так, перевіряю ще раз, чи сайт цей працює. Бачимо, що все нормально. От, меню працює, малюнки завантажуються, тобто сайт працює нормально. Закриваємо це. І тепер попробуємо весь цей сайт завантажити на хостинг турніру. Значить, знову ж таки, повертаємося до FileZilla. І з лівої сторони я повинен побачити оці файли і папки нашого сайту. Значить, тому спочатку я заходжу ось тут на диск C, один в мене є вже, так, відкритий. Далі, в диску C шукаю папку «Конкурс».
І шукаю папку "Планета Земля" і відкриваю цю папку. Значить, клікнувши по цій папці, у цьому вікні мені показується вміст цієї папки "Планета Земля". Далі я виділяю всі файли, тому що і папки, і файли, вони відносяться до нашого сайту. Так, з допомогою от, виділяю перший, Shift, останній. Так? І натискаю праву кнопку мишки на виділеному і вибираю "Закачать на сервер". Тепер чекаю, поки сайт завантажить всі папки і файли. Так, ось він завантаження вже закінчив. Статус написано "Список каталогів извлечен". І все. І вся наша робота вже завантажена на сервер. І я можу тепер перейти сюди, так, і натиснути кнопочку "Перегляд сайту". Давайте ми перевіримо. От, як бачимо, при натисненні кнопочці "Перегляд сайту" мене перекидує вже на цей сайт "Планета Земля", який я тільки що закачав на хостинг турніру. Оце і є перший метод. Тобто він є простий. По суті, вам потрібно використати FileZilla і з свого комп'ютера закачати всі папки і файли на сервер. А для того, щоб закачати в потрібне місце, ви повинні тут вказати hostname, username і пароль. Оцей hostname, username і пароль у нас знаходиться ось тут. От вони. Hostname, username і пароль. Ось і все.